І всім привіт, народ, з вас підписуйтесь, вподобайка, ми продовжуємо грати в Хотьку без модів за Афганістан. Ми тут б'ємо Індію. Я дуже незадоволений тим, як в нас все йде. Блін, а насправді так кажучи, а може хтось з моїх маріонеток може дати підтримку гарнізону? Ні, нікого немає людських ресурсів для цього. 4 тисячі, в тебе 4 тисячі, 3 тисячі людських ресурсів. Да, ну хоча б 5% можуть собі поставити. Я не можу дозволити собі 5% людських ресурсів поставити через власні помилки. Так, кидаємо більше претензій на більше областей. Так, зараз же я хочу ось тут добити оточення. Та ну, я просто випадково звідси вийшов, <laughs> не встигли зайти. Ну, вони тут не укріплені, тому можна сюди бити спокійно. О, я візьму цю провінцію. Типу вони зайшли сюди неукріпленими. Без питань взагалі. Хоч це і гора. Ще при цьому міг я сам тут оборонятись. Так, не забуваємо, що в мене ще людські ресурси не нескінченні. В цьому та й проблема наша основна зараз. Наскільки на гарнізони? 79 тисяч. Передавати регіони умовній Німеччині, щоб вона їх контролювала, я не хочу. Стоп, ви всі зупиніться. Сюди в підкріплення йдіть, а не атакуйте. Я зараз не буду давати їм відновлюватися, дозакриваю їх. Є. Тепер всі сюди. Все. Добиваємо їх. Прекрасно. Об кого я втратив? 52 тисячі Сполучене Королівство. Сполучене Королівство об мене 134 тисячі. Більше, ніж два рази різниці. Так само з японців, ой, з США. 131 тисячу, коли я об них втратив 41 тисячу. Співвідношення ми втримаємо і тримає хороше. Так, давайте атаку дивізій. До речі, що в нас тут? Ми не взяли порт, але ми дуже красиво пройшлись. Тут, можливо, треба... Я не уявляю те, що ми тут зможемо пройти. Можна спробувати сконцентруватись. Ти ж не воюєш з... Ні, ти воюєш з Вісю. Ага. Китай з Вісю також воює. Тому Китай програє. Ну окей, можна спробувати у Урумчі зайти. Що це взагалі не пріоритет для нас. Треба думати над чимось іншим. По-хорошому якраз таки думати над оточенням Індії. Замість того, щоб йти в Урумчі. Наприклад, ось тут прорив на північ. Звідси сюди. Так, є. Тут хорошу провінцію в холмах зайняв. Непогано. А ти сюди напряму... Ні, сюди напряму не зможеш. Давай ти сюди, ти сюди. Тут через shift зрозуміло, що сюди. Потрохи обходимо з усіх боків цей порт. Де мені взяти людські ресурси, скажіть мені. Стоп. Стоп. Піхотку можна покращити вперед. Так, ми встали? Погнали. Ні, погана ідея, погана. Так, погнали дамбу. Що ми тут забудовуємо? О, якусь провінцію забудовуємо. Далі нам нема що будувати, та є що. Сюди, сюди. Ти... Так, на сторону промисловість вже до кінця забудована. Неприємно. Ого, у нас в Кабул.
Давай потім сюди. Цивільний два військових. Тут державний артилерійський завод. Вони дуже багато військ привели в Індію. Це, ну, цікаво. Типу, цікаво. Та й доводиться великий кордон тримати. Припустимо, якщо я зможу сюди встати і зробити прорив сюди, то ось тут, вважайте, весь захід я зможу собі забрати. І давайте звідси вийдемо. Нащо мені тримати тут свої війська без постачання? Ну, типу, в Німеччину висаджуються, Німеччина. Тебе нема совка? Просто тримай. Блін, це в мене зараз буде нуль людських ресурсів. Окей, нецивільний нагляд, місцева поліція. Я знову ж, по Індії тут я підкорення збільшую, і воно, типу, не прям сильно повстанці працюють, але та на гарнізони. Нову військову поліцію ніхто не вивчає. А, ще й рано. А що я туплю? Німеччина. Ні, не дасиш. Ніхто не дасть мені підтримку гарнізонів. У вас у всіх проблеми з людськими ресурсами чи що? Ніхто не готовий дати підтримку гарнізонів. Ви 24 дивізії, вас відкріпити. Просто встаньте десь. Так. Не знаю чому, просто так встаньте, бо там є постачання. Там вони будуть воювати не з ким. Дивіться, тут організація є. Блін, якого біса падіння Риму? Як ви змогли дозволити Риму впасти? Я просто засуджу їх. Так, я на всяк випадок зберігся. Але ж Орда. Закликати у війну. Японсько-американська війна. Надіслати. Тепер погнали сюди. Через shift сюди. Через shift сюди. Погнали 82. Головне першу провінцію взяти. 83. Давай, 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 давай. Одна провінція нам потрібна, одна ця провінція. Давайте бонус. Вимушена атака. Ну, ви знущаєтесь. Воно явно тут не сильна в них дивізія. Ну явно там слабка якась дивізія. Це жах. Це просто жах. Де мені дістати людські ресурси? Британська Малі капітулює, ага. Японці. Японці роблять свою роботу. Все, стопаємось. Ви хочете сказати, що це була погана ідея? Ну, блін, я просто спрям. Бажання продовжувати взагалі немає. Просто через той факт, що я не подивився, що мені треба взяти інший фокус, щоб була можливість збільшувати людські ресурси. Ось по одній ось цій причині. Одна причина. Через неї я не можу далі нормально продовжувати. Знову ж, в мене є виробництво на новій дивізії. Я можу розширяти виробництво, я розбудовуюсь, тільки нарешті почав нормально розбудовуватись. Але через помилку, яку зробив на початку гри, і то зараз нехай планування набереться, і все ж таки спробую. Я тут просто якогось експерта заради того, щоб був, візьму. На. Так, претензію. Ось тут авіаційний завод. На. Шанс появи льотчика Аса. Привав Питрін, хай плюс 10% буде, і якийсь, типу, логіст. Так, закликати у війну. Закликати, закликати. Ви спитаєте, а чому різниця зараз буде? А в тому, що я на цей раз повністю з плануванням і плюс з бонусом на наступ з самого початку беру. І це може дуже сильно вплинути. Вже 85, 86, 87, до 88. Типу, це може вплинути на те, що по ітогу ми відіб'ємо швидше. Хто на мене виправдовує буде йти?
Велика Угорщина проти нас. А, ну це, напевно, Угорщина хоче попросити, типу, Словаччину чи щось таке. Що ти береш? Ну так, Словаччина. Повний контроль над Словаччиною хоче. Байдуже. Давайте, відбивайте їх. 92, 90, 86. Не вдалося. Ну, 87, типу. 88. Кляті гори, 89. Сотки не буде, на жаль. Можливо. А можливо, буде. Хоча 91, 92. Хоч там потрохи відвалюється, але 94, 95. Як складно. Але по ітогу Німеччина тут буде падати. Вони сюди ще одну дивізію привели. Нічого страшного. Отут 90 тут наступ. Ну все, нас тут зупинили. Наступ став 80, людських ресурсів нема, нічого нема. І, насправді, так кажучи, я не хочу затягувати це проходження. Да, ми можемо почекати купа часу, взяти ось тут цю доктрину, потім дочекатись, взяти ось цю доктрину. У нас нарешті з'являться людські ресурси. Тоді вже створити нормальну кількість військ і піти, типу, добивати союзників і так далі. Але мені так не хочеться цим зараз займатись. Умовно, краще б я б не вступав в вісь, а просто пішов би на Іран, Туреччину, що також було б не найкращим варіантом і було б складно. Коротше, я затупив. Я затупив в першу чергу тим, що пішов ось тут ліворуч, а не праворуч. Бо тут ніде толком не підписано. Так, тут написано, що видалить ідею і так далі. Коротше. Ну, затупив, з ким не буває. Закінчу проходження на тому, що визнаємо, що я затупив. Бо далі я не бачу сенсу затягувати це все. Воно і так вже затягнуто. О, посилання ж в описі, ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну, справді, просто неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!